Доброго дня! Ми з України. У нас літо в розпалі. У нас сьогодні дуже важливе свято, свято Марії Магдалени. Свято всіх, хто, скажімо, хто носить прекрасне ім'я жінка, не тільки зветься Марією. І ми до цього свята приурочили оце грушове варення, яке теж, як і квіти півонії садяться на Марії Магдалени, так і грушове варення потрібно варити саме у цей день. Як завжди, я вам ще раз наголошую, мої варення готуються без води. Вони готуються тільки один до двох, цукор і фрукти. А в грушове варення не забудьте обов'язково додати щіпку ваніль, ванілі або пачечку, пакетик або два ванільного цукру. І слава Україні! І слава Богу за все! Бо я живу в Україні, бо я українка.